У дві тисячі восьмому році внаслідок жахливої повені було зруйновано пішохідний міст, який стояв тут роками. Це вносило дуже великий дискомфорт як для територіальних громад Підмихайля і Бережниці, так і для жителів Калуша. Того ж таки дві тисячі восьмого року була виготовлена проектно-кошторисна документація на будівництво нового моста, але до виконання робіт так ніхто й не приступив. Але завдячуючи активістам, проблему вдалося зрушити з місця. Зокрема, відомий громадський діяч з Підмихайля, почесний ветеран України Степан Якимович разом з громадою домігся виділення першого траншу для будівництва нового моста.
Перше, це мені довелося зібрати підписи громади, це коло шістсот-сімсот підписів. І звернення до обласної влади, до народного депутата. Перший транш е, нам вдалося чудом просто, це в останній момент, остання капля було боротьби за, за виділення цих коштів. Мені повідомили, що якщо ви до восьмої години встигнете з делегацією прибути і переконаєте голову обласної адміністрації, Проценка на той час він був, так? То може вдасться вам і, і ці гроші, перший транш одержати. І якраз цей перший транш, значить, це був, це було практично перемогою нашою, тому що перший мільйон дав змогу нам розпочати будівництво.
У дві тисячі тринадцятому році даний об'єкт був виставлений на тендер. Кошторисна вартість його в цінах дві тисячі дванадцятого року становила в межах трьох з половиною мільйонів гривень. Тендер виграло будівельне спільне підприємство «Будучність», з яким у дві тисячі чотирнадцятому році було заключено угоду. Отримавши аванс в сумі майже триста тисяч гривень, підприємство приступило до реалізації цього проекту. На даний час робіт виконано на два мільйони.
За цей об'єкт в загальному профінансовано тільки двісті дев'яносто п'ять тисяч, хоча робіт зараз виконано в межах двох мільйонів. Кілька минулих років в держав-, з державного бюджету передбачалася субвенція на комунальні мости та дороги області, і фінансування цього об'єкту здійснювалося за рахунок цієї субвенції. В даний час, в п'ятнадцятому році, цієї субвенції немає, і зараз важко спрогнозувати, за рахунок чого буде продовжуватись фінансування даного об'єкту. Ми все ж таки цілу зиму продовжували роботи на цьому об'єкті. І я думаю, якщо цей об'єкт буде доведений до кінця, то він має простояти віками.
На міст, довжина якого понад сто вісімдесят метрів, потрібно ще близько двох мільйонів гривень. Тому, як запевняє Степан Якимович, кошти необхідно шукати і в місцевих бюджетах.
Державний бюджет припинив фінансування, тому зараз нам треба прикласти всі можливі і неможливості, щоб зібрати цих двадцять відсотків з місцевих бюджетів. Я думаю, що міст потрібний не тільки для села Підмихайля і для Бережниці, міст потрібний, він з'єднує два береги, місто Калуш і в районі Підмихайля, значить, природні угіддя, люди з міста ходять на віддих. Ми думаємо звертатися з великим проханням до міської влади. І думаю, що ці двадцять відсотків коштів з миру по нитці нам вдасться зібрати.
Активісти будуть звертатися і до народного депутата від нашого округу Ігоря Насалика, який, йдучи на вибори, обіцяв громаді допомогти вирішити питання.
Думаю, що варто звертатись до нового народного депутата Насалика Ігоря Степановича, тому що він, будучи в нас Підмихайлі, коли проводив передвиборну кампанію, він нам обіцяв.
І треба, ми про ці обіцянки не забули, ми нагадаємо йому про це і, і уклінно будемо просити про допомогу.